Суперкубок громади з настільного тенісу. чотирнадцятого грудня в спортивній залі ДЮСШ відбулися змагання, де участь могли взяти всі бажаючі, незалежно від віку, статі та рівня підготовки. Грали за швейцарською системою. На категорії учасників не ділили. Та на п'єдесталі опинилися вже знайомі обличчя. Третє місце посів Сергій Гімішлі, на другому – Олег Дмитрієв, а переможцем став Володимир Печерний. Ці чоловіки часто здобувають призові місця на змаганнях в громаді.
Родзинкою была эта игра с первым местом, с победителем. Мы сильно с ним как-то контрактуем, получается, в игре. И тому я выигрывал последний тур, но так начал расслабляться сильно, и получается, что в конце пару своих ошибок, и получается, ули- ушло, ушло первое место. А так, в принципе, все хорошо. По игре было нормально, старались все ребята, отыгрывали свои моменты. Хорошо, все, кто чем умеет, владеет и повышает свое, свое мастерство. Так и мы тоже повышаем свое мастерство и, как говорится, соперничество увеличивается.
Ви постійно тренуєтесь чи як підтримуєте форму?
Ну, и когда есть возможность, тренируемся. Э, Когда предоставляется зал, мы тренируемся. И есть моменты, когда есть возможность где-то еще на, на предприятии в обеденный перерыв, э, если есть, получается, возможность, то вот с ребятами можно поиграть. Ну, и так вот поддерживаем форму постоянно.
Участь взяли шістнадцятеро гравців. Наймолодші та найстарші учасники отримали грамоти за активну участь. Назару Горішному п'ятнадцять років. Він займається настільним тенісом близько року. Розповідає, якби дозволяв графік, тренувався би частіше.
Суперники були, ну, сильні дуже. Гра була шикарна. І дякую організаторам, що з- зробили цю, ці змагання.
Чим подобається цей вид спорту? Чому почав?
Тато привів е, і почав, почав грати. Цікаво.
Наступні великі змагання з настільного тенісу плануються в березні. Це буде чемпіонат міста. Організатори мають намір зробити декілька категорій.